Добрий день, малята! Сідайте зручненько і слухайте уважно. Як ви думаєте, якщо на деревах листя пожовтіло, якщо вкрай далекі птахи відлітають, якщо небо похмуре, дощ лється, як така пора року зветься? Восени вся природа змінюється, дні стають коротшими, сонце гріє мало, часто йдуть дощі. Подивіться, який різнокольоровий килим накрив землю. Що це за килим? Це осіннє опале листя. Бачите, то один листочок полетів до землі, то другий. Повіяв вітер, і багато листя полетіло на землю. А як називається це явище? Листопад. Ви знаєте, чому листя міняє колір? В листочках є така поживна речовина хлорофіл. Коли сонячні промені потрапляють на листочки, то хлорофіл працює, і листочки стають зелені, великі і міцні. А восени сонечко не так гріє, і хлорофілу важко працювати, і листочки стають слабкішими і міняють колір. А чому листочки опадають? Восени поживні речовини з листочків переміщуються в гілки, дерево засинає і скидає листя. Дітки, а ви знаєте прикмети осені? Відповідаємо так чи ні. Восени гриби ростуть? Хмари сонце закривають? Колючий вітер прилітає? Тумани восени пливуть? А птахи гніздечка в'ють? А комахи прилітають? Урожай усі збирають? Часто ллють дощі. Сонце світить спекотно? Ми дістаємо чобітки. Птахи відлітають у вирій. Молодці, добре знаєте осінні ознаки. Пропоную намалювати різнобарвну осінь за допомогою листочків. Будемо розфарбовувати листочок різними кольорами осені та робити відбиток.
Який гарний осінній пейзаж ми намалювали. Фото ваших робіт я дуже-дуже буду чекати. До побачення, дітки!